І так, кум Зеленського Чернишов за війну набудував маєтків на декілька лимонів баксів. Журналісти Бігуса через гори, через ріки дібрались до тих елітних маєтків під Києвом, які він ховав <laughs> за десятиметровим парканом. Уявіть, вісім гектарів краси на березі річки Козинка, де можна з задоволенням жарити шашлики з зеленим кумасем та Андрушею Єрмаком. Все зроблено, як завжди, по красі, все в ажурчики, тобто є оці ділянки гектари, так, які у розпорядженні Шарашкіної контори під назвою Bloom Development, співвласником якої був наш міністр Чернишов на єднання та об'єднання. Так, до того моменту був, поки зелений побратуха не назначив його чиновником, не поставив. Коли поставив, він переписав ці ділянки на свою жінку. Потім жінку Чернишова в двадцять третьому назначають якусь там шишкою. І жінка переписує вже на якусь чергову прокладку з назвою Ліля Лисенко. Ліля Лисенко, це, знаєте, для формальності. На Лілю Лисенко вже, грубо кажучи, там записано п'ятдесят квартир, <laughs> п'ятдесят машин, ну тобто все по красі. Друзі, ну зелені кумасі чудять, правда? І це ж один із кумасів. А там ще й брати, ще й свати, і усі родичі гарбузові, зелені. Ну тобто, як можна було це все не помічати, прикриваючи від НАБУ і САП? Знаєте як? Не помічаєш за своїм парканом, бо поряд у самого хатки будуються. Тобто, знаєте, такий девіз цього режиму зеленого. Хатки будуємо, поки пацанів у буси пакуємо. Як вам?